Бог дивиться на нашу планету і бачить всього два тіла – тіло Христа і Вавилон. Христа тіло – це є його церква, це є його учні. Якщо в мене немає п'яти пунктів учнівства, я не перебуваю в Слові Божому, в щоденному хлібі насущному, я не проповідую, я не перебуваю в молитві, в зібраннях, і я не вкладаюсь в Царство Боже, то це все релігія Вавилона, як би не називалася ця церква. Релігії і всі інші імперії, вони падуть. Ісус Христос розіб'є їх, розрушить їх. Вірю я в це, не вірю, атеїст я, чи з якоїсь іншої я церкви, я поклонюся або Антихристу, або Ісусу Христу. І вибір є кожного дня, вибір є в кожної людини. І, і Біблія каже, що Бог прийде і покарає тих, хто гублять цю землю. Що сьогодні робимо ми? Ми губимо цю землю, чи ми рятуємо її, проповідуючи Євангеліє Ісуса Христа? Амінь.